Сучасний надійний позашляховик Nissan Rogue двадцять першого року. Якісна, стильна, дорога оптика, противотуманні фари, парктроніки та камери триста шістдесят, радари, які опізнають знаки і машини спереду вас, безключовий доступ і шкіряний салон. Мультикермо зі всіма допоміжними датчиками, утримання дистанції, розпізнавання знаків, розпізнавання машинок перед вами, датчик світла та дощу, голосове управління, круїз-контроль, величезний екранчик мультимедіа, на якому можна регулювати і музичку, є CarPlay, клімат, камери, є перемикання режимів, бо автомобіль повнопривідний, електроручник і автохолд. Величезна панорама на всю стелю, яка також електрорегулюється. Трьохзонний клімат-контроль. І вже зарядочка є і Type-C, і ю ес бі, і зафікси на всіх сидіннях, і ось такий підлокітник з двома підстаканниками. І тут я собі уявила, що я йду зі своєю дитиною з пакетами, і мені треба відкрити багажник, і я роблю так хопа! І він відчиняється. Багажник тут величезний, багато чого влізе, є дві такі ще полички під низом. І найголовніше, що пробігу тут дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів. Ціна двадцять три двісті, знаходиться на майданчику AutoPOINT, село Білогородка, Софійська, дев'ятнадцять.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.